Акція тижня на акумуляторну пилу Крайсман. Ціна і так на неї смішна, а ми ще додаємо безкоштовну доставку. Зараз збираю, показую, як вона виглядає. З першої комплектації входить дві ось таких акумуляторних батареї на чотири ампер години вісімнадцять вольт. Одна, друга, ланцюг, шина, чохол на шину, зарядний пристрій і сама пилочка. Автоматична подача мастила, верхнє підключення акумулятора. Взяли батарейку, все зверху підключили, можна йти працювати. Безключовий натяг ланцюга та фіксація шини. Ось так вона виглядає. Зараз ще підкину шину з ланцюгом, подивитись, як вона виглядає в зборі. Все, поставив шину з ланцюгом, можна йти пиляти дрова. Ось такий вигляд вона має у нас у зібраному стані. Дивіться, яка красуня, за ціною всього чотири тисячі двісті гривень. Ще й з безкоштовною доставкою. Це просто халявна ціна на сьогоднішній день. Так, довжина шини тридцять сантиметрів. Ланцюжок у нас тут сорок п'ять зубів, крок три восьмих. Давайте включимо, як працює. Ось така пилочка. Кого цікавить, замовлення лишайте за номером телефону, який ви бачите на екрані, або пишіть у приватні повідомлення.